Друзі, всім привіт! Тема, яка зараз дуже актуальна і цікавить багатьох людей, це є похід на гриби. Для цього у нас є багато товарів. Це є рюкзаки різні, це є сумки грибника з шкірзамінника, звичайної тканини, такі ось відра м'які. І зараз вам детальніше про кожну з цих позицій розповім. Наша новинка – рюкзак РНГ-8 модель, має зручний клапан зверху. Тобто вам не потрібно розстібати рюкзак, щоб поставити сюди гриби. Також має дві корзини. Перша корзина менша, яку ви можете з собою носити гриби, потім пересипати. Всередині є більша корзина. Має ось таке відділення, перегородку. Ви можете туди поставити всі свої гриби, потім поставити таку перегородку і зверху поставити меншу корзину. Також має зручні кишені. Збоку, якщо ви хочете якусь футболку поставити або там флягу з водою, вони є з двох сторін. Також має кріплення для палиці грибника, також з двох сторін кріплення. І передню кишеню для канапок або будь-яких інших речей, які вам необхідні на грибах. Також є спина, з якою буде зручно носити її, цей наплічник на спині, і він не буде вам нагризати, є такі м'які вставки. І саме головне низ. Низ у нас іде також з таким матеріалом, який дозволяє грибам дихати і щоб вони не запотівали в вашому рюкзаку.